Дитяче містечко під назвою «Зоряне» з'явилося в Дніпрі на житловому масиві Сонячний наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Основу дитячого містечка складали три космічні кораблі, конструкція яких вражала уяву. Багатоповерхові споруди зі сходами, спусками та переходами викликали захват у дітей. Атракціони, гойдалки та каруселі, створені спеціально для Зоряного, були унікальними. Поруч з кораблями на стійках розмістили списаний катер «Ракета». Колись він мчав Дніпром із пасажирами на борту. У вісімдесятих роках катер перетворився на відеосалон, де показували кіно та мультфільми, які діти із задоволенням дивилися під час перерв між польотами. Окрім атракціонів, у містечку були ігрові автомати, такі як морський бій, городки та магістраль. У середині дев'яностих одну з веж Зоряного модернізували, встановили величезну гірку, яка швидко стала улюбленою для дітей. Її назвали Балашовською на честь Геннадія Балашова, який спонсорував її будівництво. Однак протягом наступного десятиліття містечко занепало, фарба облущилася, конструкції поржавіли. У дві тисячі сьомому році міська влада ухвалила рішення демонтувати Зоряне. З часом місце перетворилося на занедбаний пустир, залишивши житловий масив Сонячний без унікального дитячого простору.